Друзі, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, миру, добра, друзяки, всім вам дякую, дякую, дякую. Так, на сьогодні відосик. Прийшло така приложуха кенту, і зняв він, зробив відео, перекинув мені. Дякую тобі, друже, за це відео. Як ви бачили на прев'юшки, набір, скажімо так, з німецького уклону, да? Що там у нас є? Нам дається золото, дається сертифікати, даються німецькі контейнери. Надіємося, що йому пощастить, адже набір реально дорогий. Тому, ну, не знаю, чи окупиться. Ну, в будь-якому случае, вже сертифікат є, є золото, і ще й будуть падати контейнери, можливо, і там щось попаде. Ну що, дивимось. Подобаєчки, коментики обов'язково. І кому сподобається, підписочку. Адже на каналі часто виходять відео різного формату. В основному це відкриття. Ну що, поїхали. І я так розумію, що відкриваються відразу контейнери німецькі. На жаль, сірі бусти. Ну, ще є два штучки, два первих мимо. Так, і цей, на жаль, також не приносив вдачі. Ну, от, блін, ну от кручено. Ну, людина вкладає бабло, а не отримує. Не отримує бажаного. Ну, хоча б уже б золото сюди вкладували. Так, є золото при покупці. Так, буде сам сертифікат. Ну, все рівно. Ну, зараз випаде якась, я не знаю, непотрібна машина. Буде погано. О, Олег Концепт. Олежка, ну, оце, в принципі, ну, вартий цей набір. Непогано, що він тобі випав. Класна тачка. У мене, на жаль, її ще немає на аккаунті, але я думаю, я її колись та й заберу. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть свої коменти по таких відкриттях. Чи сподобалось вам, чи варто вам. Всім бажаю миру, доброго здоров'я, всім удачі, всім па-па.